Доброго дня всім, щиро вітаю всіх. Сьогодні хотів трошечки поговорити про історичні особи, тим більше про це я давно збираюся зняти декілька відео, зокрема про Олексу Довбуша. В Бубнищі є скелі Довбуша, в Яремчі є скелі Довбуша, можливо, багато людей туди їздили на екскурсію. А останнім часом багато шуму зробив фільм про Довбуша режисера Саніна.
Ніхто мене не може вбити.
Прем'єра фільму відбулася на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Багато хто подивився його, в інтернеті вже всі його обговорювали. Як на мене, фільм заслуговує перегляду. З дванадцяти можливих балів я би поставив йому дванадцять. Дійсно цікаві костюми, гарно поданий сюжет. Фільм знімати непросто, тому що нема написаного якогось там роману, треба збирати факти по частинках і з цього робити фільм. Але я був здивований, що дуже багато людей мало знають про Довбуша, а це є практично один з національних героїв. Тому давайте поговоримо більше з вами про Олексу Довбуша. Діяльність Олекси Довбуша не можна виокремити від загального руху опришків сімнадцяте століття по двадцяте століття. Я ще в дитинстві зацікавився цим, коли мені купили книгу тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року «Ходили опришки». Там було багато оповідей про Пинтю Хороброго, Довбуша і інших опришків. Фактично закінчується цей рух на початку двадцятого століття. Микола Шугай – останній з таких опришків. Про нього добре знають в Чехії, тому що Іван Ольбрах, чеський письменник, про нього описав. Про Олексу Довбуша є дуже багато різноманітних історій, тому я казав, досить важко знімати фільм, бо не знаєш, на яку історію опиратися, що є підтверджене, а що є не підтверджене.
Ти розбійник. Я є опришок. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Один з відомих фактів, що свою діяльність Олекса Довбуш починав разом з рідним братом Іваном. Їхня діяльність була в вісімнадцятому столітті. Про Довбуша ми перше чуємо в тисяча сімсот тридцять восьмому році. В тисяча сімсот тридцять дев'ятому році між ними відбувся серйозний конфлікт, і під час суперечки навіть брат Іван ударив його барткою або топірцем. І до кінця життя Олекса Довбуш шкутильгав на одну ногу. Потім, деколи кажуть, брати сходилися, допомагали один одному, було по-різному. Активна діяльність Олекси Довбуша була до тисяча сімсот сорок п'ятого року. На нього не один раз влаштовували облави, але дехто каже, що він мав інформаторів поліції, йому вдалося виходити сухим з води. Деколи облави серйозні були, коли фактично Життя висіло на волоску. Ситуація була по-різному. Тому важко всі ці речі позбирати крупинка до крупинки. До речі, у фільмі Саніна відмінно виконав роль Івана Довбуша Олексій Гнатковський. Дуже харизматична постать, і роль Гнатковського, напевно, розберуть на цитати. Ще один такий момент в фільмі, який я хотів згадати, це зустріч Довбуша з Бештом, або господарем доброго імені Бааль Шем Тов. Еліазар, Ізраїль бен Іліазар, справжнє ім'я цього чоловіка, це був єврейський мислитель, який фактично вважається засновником хасидизму, проживав в тих прикарпатських регіонах, а похований в Меджибожі, куди, куди приїжджає багато єврейських паломників. Його, до речі, правнук Рабі Нахман похований в Умані, і це один з найбільш відомих хасидів. От, так що трошечки так уривчато була показана ця зустріч. Взагалі існує таке передання, що одного разу Бешт допоміг врятуватися Довбушу від переслідувачів, і за те Довбуш подарив йому люльку або таку файку, з якою Бааль Шем Тов не розставався до самої смерті. На роль Бааля Шем Това Олесь Санін запросив американського актора Лузера Тверські. Його голубі очі ну, справляли незабутнє враження. І, до речі, цей актор є нащадком самого Бааль Шем Това.
W ziemiach waszej miłości pojawił się niechwycany złodziej.
Існує безліч легенд, що Довбуша, як і багатьох інших опришків, не можна було вбити звичайною кулею. Кулі або обминали їх, або не робили їм шкоди. Існували легенди про те, що вони спеціально мали мазь або мастику, якою мастили своє тіло. Про Довбуша ходили легенди, що його можна було вбити лише золотою чи срібною кулею, яка була освячена там дванадцятьма священниками, і багато інших подібних легенд. Фільмів, багатьох оповідях, історіях ви про це можете не один раз почути. Такі легенди про національних героїв творилися всюди. Вони були тисячу років тому назад, так само і творяться сьогодні. На жаль, наші хлопці на війні гинуть, але про них теж є історії, легенди. А мине ще декілька років, і таких легенд буде е, більше. Тож давайте трошки ще поговоримо про реальну смерть Довбуша, як це все було.
Я не годна тебе знову втратити.
Лишися, братику, тої любови, бо бдеш без голови.
Якщо не можна було звести зі світу чоловіка, то його можна було звести через жінку. Ця історія настільки стара, як історія про Адама і Єву. І так само на Довбуша вийшли через дзвінку. В фільмі фігурує Марічка. Тут я не бачу жодних суперечностей. Справа в тому, що це жінка Степана або Стефана Дзвінчука, тобто Дзвінчукова, тобто Дзвінка. Багато авторів подавали, що ім'я цієї жінки невідомо. Але останнім часом я бачу, що фігурує ім'я Марічка. Хай буде, чи це Марічка, хай чи це буде Дзвінка, але якраз на цю пані і був спійманий Довбуш. Як там було до того, чи хотіли вони одружитися, які історії, теж досить багато різноманітних версій. Факт залишається фактом. В тисяча сімсот сорок п'ятому році Довбуша не стало. Його справу продовжив Василь Баюрак, за яким приблизно стільки ж само часу полювали, як і за Олексою Довбушем.
До Косова та й до дзвінки, до Штефанової жінки, до Штефанової жінки.
До речі, діяльність Довбуша описується не тільки в українському фольклорі, але поляки теж описують. Існує така навіть історія, що в тисяча сімсот сорок першому році, коли опришки йшли до маєтку Анджея Карпінського, то хтось повідомив про це. Хлопці прийшли, жінки були налякані, бо чоловіків якраз тоді не було, вони пішли, боячись конфлікту. Але опришки чемно поїли, навіть залишили прислузі три червінці, і Олекса Довбуш сказав, що жодної шкоди вони робити жінкам не будуть. Єдине, коли цей хлопчик, який тільки що народився, щоб назвали його на честь Олекси, Олексою. Ну, кажуть, що ніби так і послухалися, і хлопчика назвали Францішком. Францішек, до речі, ще був в дитячі роки свідком страти Василя Баюрака. Тут не були якісь навіть національні елементи, тут були соціальні елементи. І цей знаменитий польський поет, драматург, романтик, він е, тепло описує, власне, діяльність Довбуша та інших опришків. До речі, Францішек Карпінський навчався у єзуїтів у Станіславові, зараз Франківськ, і у Львові. Але на нього впливало не тільки те, що вчили в аудиторії, а те, що витало в повітрі навколо. І ще декілька речей, які я хотів сказати про фільм. Наступного дня після перегляду фільму «Довбуш» в кінотеатрі я почув, що у львівській пивоварні, власником якої є Карлсберг, можна побачити костюми, які були пошиті для зйомок фільму. Я пішов туди і не пошкодував.
Досить гарно була виставлена інформація про акторів, зокрема про головних акторів це е, Сергія Стрельнікова, який знімався у ролі Олекси Довбуша, та Олексія Гнатковського. Також можна було побачити е, інших опришків. Е, на них не дуже наголошувалося, тому що досить мало інформації. Я дійсно стикнувся з цією річчю. А також можна було е, побачити і польських акторів, тому що е, в деяких ролях знімалися е, поляки. Це, зокрема, Агата Бузек е, в ролі княгині Яблоновської та Матеуш е, Костюкевич, досить молодий і харизматичний актор. Привернуло увагу мою костюми, дійсно все виготовлено, як то в нас кажуть, на глянц. Дійсно, красиві оці сорочки оброблені, які не пропускали дощ. Можна побачити красиві пояси, череси, бартки. Ну, всі елементи виготовлено на глянц. Кажуть, декілька е, тисяч людей працювало над виготовленням цих костюмів. Тобто підійшли до фільму дуже серйозно і тому, видно, добрий ефект залишився. Після цього виставка костюмів мала поїхати десь інше місце. Де вона знаходиться на даний момент, можна промоніторити. Свого часу після зйомок фільму Захара Беркут е, Львівська пивоварня теж була спонсором і виставляла костюми Захара Беркут. Теж фільм, який увійшов в історію своїми масовками і яскравими костюмами. Після зйомок фільму «Довбуш» багато акторів е, пішли на війну. І е, фільм, коли розійшовся по всій країні, вони давали потім інтерв'ю, більшість з них навіть у військовій формі. Історія про Довбуша є дійсно актуальною. Опришківський рух пішов на спадок в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли скасували панщину. Але зараз тема боротьби за свободу є актуальною як ніколи. Про Довбуша можна багато що ще говорити, про походження його, про його відношення до війська і інші речі. Звичайно, я про це все не буду говорити, а залишу можливість самому промоніторити інформацію. Добре, що зараз така штука інтернет і можна все знайти, не обов'язково копатися по бібліотеках. Але, будь ласка, все провіряйте. І коли робите коментарі, а я це заохочую, щоб YouTube міг просувати це відео, то старайтеся не тільки мені, але й іншим давати конструктивні коментарі, що добре, над чим працювати. І навіть якщо ви коментуєте інший український YouTube, То, будь ласка, не обзивайте нікого, не лайте, а старайтеся підтримати один одного. У нас є ворог, з яким потрібно боротися, і тому стараємося всі один одного підтримувати, тому що дійсно обставини є важкі. Стараємося розраджувати, потішати. Якщо можете допомагати своїм частинам, де у вас друзі, родичі, донатами, іншим способом, то допомагайте. Якщо у вас є менша можливість, то старайтеся, по крайній мірі, не критикувати так, щоб когось там не принижувати. Так що любімо один одного, і як колись люди боролися за свободу, так само постараємося боротися і зараз. Всім гарного дня, і щоб ми могли жити під мирним небом, тому допомагаємо нашим військовим. Всім дякую за увагу.